Всіх вітаю на своєму каналі. Так, сьогодні у нас понеділок. Були справи там в мене зранку, але все помінялось. Треба було там з'їздити в одне місце. І згадав я з цим часником, з цим всім, згадав я, що не був я вже біля своїх ятерів, мабуть, тиждень. Ну, не знаю, то може їх знімав, все, більше не був. Сьогодні у нас, до речі, дуже приємна погодка, хмарно, чуть-чуть дощик ішов. Після цієї спеки це як, знаєте, ну я не знаю. Ось навіть я в кофтині. Ну як, можна було б у футболці, ну в таку погоду зараз там комарів буде просто повно. Але в кофті комфортно, не жарко. Зараз буду дивитись, що там до чого. Мабуть, вони замулились. Я коли в місті був, мені там писали, що макуху треба попробувати. Значить, цієї макухи в стандартних таких оцих колесах я не знайшов. Я купив таку упаковку таких брикетиків на оснастку макушатника. Ну, без всяких смаків, просто щоб була чисто класика. Ну, бо зараз, знаєте, макуха там зі смаком сливи і так далі, це на коропа. Ну, це вже не макуха, це просто брикет якийсь пресований, який. Макуха є макуха. Це я взяв чисто. І там ще мені були писали, що попробувати просто начистити часника. Ну так як поняли, на часник я не бідний. То цього добра в мене хватає. Начистив я часника, ну небагато там, навіщо там жменями. І хочу зробити експеримент. У мене там їх 4 штуки. Значить, у два я кину макуху, а у два кину цей часник. Ну так як до цих пір оце вони стояли, вони, мабуть, сильно замулились. Їх в ідеалі зараз зложити і просто хорошо потріпати можна в воді. Ну, Це з тією умовою, що їх треба просушити, щоб вони на березі полежали там якісь півгодини, <clears throat> не знаю. Зараз буду дивитись. Бо якщо воно замулюється, воно заванюється, і що туди не ложи, може, риба трошки і йде, ну вже в такі ятера, наскільки я знаю, замуляні, вонючі, риба вже не піде. Чи буду зараз там дивитись, яка ситуація. Бо знаєте, ці часники, то. Ну я впевнений, що там дохлої, ну, мертвої риби по-любому все одно нема. Це вже провірено роками. Карась він десь лягає на дно. Ось такі брикети. Це на макушатник, що ти хочеш. Ну, пахне. Запах такий, знаєте, запах дитинства. Ну і часнику, ось на два я чистив його. Хватить. Тут така фракція, ну, що через сітку він не вилізе. Я навіть не знаю, чи часник тоне, чи то плаває, тоне, мабуть. І все. Але зараз треба дивитися ситуацію з ятерами, що вони там, зараз буду показувати все. Все, пошли. Ух, скільки качок. Давно я їх тут не бачив. Так, заходимо. Не знаю, як риба, ну комарі на місці. Комарів хватає. Може, треба було мотоблока брати, може, тут риби вже, що зараз не дотягну додому. Жартую. <laughs> Риби. Качки злітають і злітають.
Ті часи не бачив я тут ні однієї, а це трохи є. Вже запах такий в болоті, знаєте, як ото, вибачаюсь, як ото якимсь туалетом. Значить, оця жара і воно починає, як би сказати вам правильно. Поки жари нема, такого запаху нема, а потім він постійний такий. Такий вже. Підійшов до першого. Вже бачу, що вода впала просто конкретно. О! До речі, білий карась. Значить, треба їх відв'язувати і забирати. Вони все вже. У них не буде точно нічого лізти. Оце, дивіться, який він. Він весь, весь. Так, відв'язуємо ще одного. Все, я ж кажу, замулилось. О! О! А тут є, а тут теж є, до речі, білий. Цікаво. Тоді не лізли зовсім. Дивіться, як упала вода. Ось був під водою повністю. Оцей ятер. Дивіться, скільки торчить уже. Так, теж забираємо. Зараз витягую на берег, потім буду дивіться, що робить, дивіться, що тут робиться. Ого, а риба то є, дивіться. Йолки-палки, а рибка то є. Все, зараз буду щось мудрувати, якось їх простірувати. А рибка то є. Оба. Так. Блін, десь одного вже загубив. Ті винесень на траву, бо зараз потоплю. Буду знати де. Ось зараз. Зараз буду четверту забирати. Четвертий ось він у нас. Є у нас тут два карася і ротань. І знаєте, якщо б я це діло цей тиждень займався, я думаю, що був би результат просто чудовий. Я впевнений. Але так, як бачите, вони стояли вже замуляні, прикормки тут не було. У нас знову показує на цей тиждень дощі. Зараз Льоша, як завжди, невчасно це все зробить і знову не буде толку. Так, поки я їх виношу, зараз буду дивитися, що робити далі. Фу, я весь на емоціях. Представте собі, та сама гадюка, я так думаю, на тому самому місці. Чорна. Лежить і просто шипить. Нічого в цьому страшного, Бакс просто це чує і майже-майже вона його не вкусила.
Я тут кричав на нього, що він тільки за мною побіг. Як таке може бути, я не знаю. Ну, реально за собаку перелякався. Якщо б не він, я б неї вже, мабуть, <laughs> убрав би чисто фізично. Ну, я такого в мене ще не було. На тому самому місці, де я вам знімав. Може, й не та, ну це чорна така здорова гадюка. Бакс! Іди сюди. Тут це ятера, значить, ось є ятера виніс. Зараз вийму рибу, не знаю, чи їх тут залишити, промить і потім прийти вечором ще. Вечором хотілося на спінінг ще попробувати, не знаю. Ну, ось вони так виглядають, вже у таке нічого не полізе, дивіться. У таке вже навіть прикормка не допоможе. Бакс! А ось він. Я навіть не знаю, вона щось там кинулась. Я, значить, сюди повернув швидко і на його крикнув, щоб він до мене підбіг. Бо вона вже знову була в стійці цій. Коротше, ну, отакі мінуса. Я навіть не знаю. Мисливських собак не може бути, щоб не кусали гадюки. Але чи кусають і як вони це переносять, ну оця порода, я думаю, що була б йому кришка. Оце таке, отакі прогулянки невинні. На, іди сюди. Незрозуміло, чи втекла вона, чи ні, бо вона тоді теж не втікала. Та така ряба з ромбиками зразу втекла, а ця лежала і у стійку. Те ж саме зараз. Ну, це просто якась, я не знаю, щось ненормальне. Бо я ж кажу, я в костюмі, мені то в принципі. Так, ось мій уловчик. Ось такі є дебелі. Ось, мабуть, самі більші цей такі. А ось білі, бачите ці? Такі, як звичайні. Ну, вони все одно якісь такі тут темніші. Ось теж. Таких би зараз десь на удочку потягати, було б, звісно, кайфок. Три білих, чотири навіть. Чотири мот, чотири. Ну і ротань, що ти, будеш їсти? Так, Бакс, вона хоч тебе не вхопила. Це мене вже, знаєте, оцей випадок. <laughs> Таке. І не одв'язувати його, не брати з собою. Сидить він, я займаюсь, знаєте, своїми справами, роботи. Мені навіть уже на вечір просто заради нього пройтись і то вже не хочеться після цих часників оце чи. Воно не то, що так як фізично, як оце все в жару. Ось якщо в таку погоду робота, то воно не так.
Але, як бачите, може бути біда. Чи може собаки це якось ці укуси по-своєму переносять, не знаю навіть. Знаю, що казали колись старі люди, якщо гадюка укусила собаку, чи щось він захворів, ні в коєму разі його не треба тримати на цепу, його треба відв'язати, і він сам собі знайде якусь там траву, піде десь там наїсться. Ну, це таке колись баби. Ну це точно не про таких собак, нічого він собі не знайде. Це я впевнений. <laughs> Трохи не зробив те, що хотів. Та гадюка мене збила з пантелику з цим собакою. Ну не те, щоб я злякався, а бо він постійно до неї туди ліз. Поки я навіть вам там щось розповідав, його зацікавило, що ж воно таке там. Він все одно туди. Значить, кинув я ці ятера. Вони просохнуть. Ось у нас знов дощик якийсь капав. Вони просохнуть там, ну хоча б вони полежать. Навіть якщо й буде дощ, все одно вони полежать на повітрі, вони обвітряться і воно вже буде там ще, я їх. Можна було б там погуляти по місці, знаєте, якісь півгодини, там є така дорога в сторону сусіднього села, там можна так пройти. Але вже не став я, бо я не знаю, мене таке перший раз оце. Може вони бігають, як він по лісі, може вони його і кусають, ну ризикувати, щоб він туди поліз і вона його там цапнула за носа, це, знаєте, теж потім не пойми, що з ним робити. Порода така, я колись розповідав чуть-чуть коротко. Я ж вже казав, може хто там понаглядається, понадивляється таких дядьків, як я по ютубі з такими собаками, може яка чия дитина захоче, я вам не раджу брати, ну, не потрібне. По-перше, ця собака, я впевнений на 100% він не помре своєю смертю. Дуже вони такі, знаєте, воно скрізь. От він пропадає, буває, на 20 хвилин у лісі. Я не знаю, куди він, що він. Ну це 100% на щось натрапив на якийсь там, як кажуть, гарячий слід. Чи лисиці, чи може якась косуля десь бігає, мо заєць.
А так собака, не собака, а порода непроста, не надо їй. Ну ладно, вже за Бакса там. Я ж кажу, я поїду мотоциклом і дороблю цю роботу. Вони полежать пару годин там. Я туди закину ж все-таки, я ж там оставлю цю прикормку, макуху із чесником. Закину цю прикормку і переставлю їх чуть-чуть в інше місце. Так, поміняю чуть місце, не то, що там в іншу десь сторону, а так, не там, де вони стояли, переставлю ці палки. Але бачите, така я знову попадаю на таку погоду, що я не знаю, як буде воно йти, бо завтра ще без доща знову показує, а там знову якісь дощики, щось таке. Але хоч кажу, хоч температура впала, приємно. Ото такі справи. Ну і все, сьогодні вже вам мені нема чого показувати. Що хотів, те показав, перевірку своїх кошів, як у нас кажуть, не ятера, а коші. На цьому буду закінчувати я сьогоднішнє відео. Всім дякую, хто мене дивиться. Всім здоров'я, як завжди. Всім пока.